Яскравою подією в заходах з нагоди відзначення Дня працівників харчової промисловості стали урочисті збори працівників Зірненського спиртзаводу, проведені чотирнадцятого жовтня поточного року. Сюди прибули запрошені депутати рад різних рівнів, керівники району, настоятель місцевого храму, робітники, фахівці, ветерани галузі, голови профспілкових організацій. Свято було особливе тим, що в одному дні поєдналися і свята Покрова, і День славного українського козацтва, і особлива дата – сто одинадцята річниця від заснування спиртзаводу. А ще за рік після відомих подій підприємство отримало друге дихання і вийшло на стабільний режим роботи. Належне в цьому слід віддати ініціативи та напористості його директора Сергія Литвиненка, який поєднав з трудовим ентузіазмом і, звичайно, досвідом спеціалістів і робітників свої менеджерські плани, задуми та спільно подолали кризовий період в житті заводу. Фактично, це річниця відновлення роботи підприємства, його виходу на ритмічну виробничу діяльність. Про це свідчать результати роботи.
З початку року ми реалізували двісті двадцять сім тисяч декалітрів спирту класу люкс. Головним чином на внутрішній ринок і частково є в зарубіжні країни. Нам вдалося вийти на рентабельність виробництва, і чистий прибуток вже склав двісті тисяч гривень. Зросла середня заробітна плата, яка наблизилась до трьох тисяч гривень. За цими показниками стоїть організована напружена робота всього нашого колективу. Адже ми запустили в дію не просто постоячий завод, а провели цілий комплекс заходів щодо ремонту, реконструкції, модернізації технічної бази, підпорядкуванню робочих місць і побуту працівників, благоустрою на підприємстві.
Чимала робота проведена по реконструкції та модернізації виробництва. Зокрема, відремонтовано матеріальний склад, що перебував на грані аварійного стану.
На протязі року і на сьогоднішній день в нас повністю реконструкція йде покрівлі, покрівлі повністю апаратного відділення, бродільного відділення, дрожжевого відділення і крохмального відділення для реконструкції. Благоустрій по заводу ми обновили, повністю обновили. Завдяки нашому от, керівництву Сергію Анатолійовичу, ми дуже вдячні йому, що він дбає за наш особистий завод.
За цими результатами стоїть напружена праця всього колективу. Але зупинятися на цьому спиртовики наміру не мають, адже заінтересовані в зарубіжних інвестиціях, які відкривають надійні перспективи виходу на світовий ринок, на відміну від своїх, які вже відзначились викачуванням приватизованих ресурсів. Перспективи обнадійливі.
В середньому десь ми в місяць, тільки в місцевий районний бюджет, у нас іде відрахування десь порядка сто тридцять до ста тридцяти тисяч гривень.
Значить, це плануй, рахуйте десь на рік, півтора мільйона, ми тільки в місцевий бюджет дали податків. Значить, плюс ще того, що на рівні області там і нашої держави, і ще плюс двісті тисяч. Тобто це ще десь порядка двох мільйонів. На сьогоднішній день дуже великі плани в нашого е, заводу в тому плані, що готуємося до приватизації. Ще рік назад ми займали десь, щоб я не збрехав, з п'ятдесяти діючих заводів десь сорок п'яте місце по якості. На сьогоднішній день ми вже входимо в десятку кращих е, виробників спирту в Україні. І в мене в планах з лютого місяця, як ми зробимо модернізацію ще нашого апарата, входить в п'ятерку, в тройку кращих е, заводів по якості України. Значить, дуже велике в мене йде направлення, то експорт е, нашої продукції, тому що е, я знаю, які стандарти в Європі, я багато там знаходився, коли жив, працював. І в планах в нас все-таки дуже великі плани працювати з Євросоюзом.
Цього дня в теплій дружній обстановці лунали привітання зі святом і від запрошених.
З великою приємністю сьогодні знаходжуся в цьому залі, тому що я вважаю, що я теж причетний до цього заводу. Я житель села Зірне і з великою, так сказати, честю хочу вас привітати від імені обласної ради, від керівництва із цим святом.
Ветерани і працівники підприємства теж говорили щирі слова вдячності.
Щоб був колектив злагоджений, слухав один другого і виконував свої функції. функції. І щоб завод робив, то й людям добре буде, і заводу.
Дякую адміністрації заводу, що нас пригласили, нас, можна сказати, і опремували трошки. Ну і всім, всім всьому колективу дякую.
Благодаря нашому керівнику наш завод, можна сказати, став процвітати. Ми маємо роботу. Я задоволений. Мене претензій до керівництва немає ніякого.
Кращих традиційно нагородили квітами та грамотами, працівників учасників АТО подарунками. Увесь колектив отримав благословення від настоятеля храму святого Пантелеймона Цілителя отця Іоанна. Свято відбулося. Із однозначним настроєм «Ми хочемо, ми можемо, ми зробимо» зірненські спиртовики впевнено дивляться вперед. Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».